Отже, погода з ями, і Анна Мартищук зараз покаже нам, в якій калабані вона стоїть. Е, яка історія цієї ями. Аню, розповідай. А там такі калабані доброго ранку, колеги. знаєте, в таку погоду якраз характер наших героїв ранкових ключей, наших ям дуже добре. Видно зараз ми перебуваємо на в Оболонському районі столиці на вулиці е, Гулака на наперетині із вулицею Бережанська. і... Тут знаєте, простіше на цій вулиці знайти і порахувати клаптик дороги аніж ями, тому що це суцільні ями і цілі озера із ями. оператор зараз покаже, в якому стані ця дорога. Вулиця, от. Просто засипана ямами, і дощик пішов, калюжі набрали, і ось зараз ми бачимо таку картинку. Калюжі настільки великі, що водії вагаються їхати чи не їхати, і яка глибина цих ямкових озер. І ми, от, спостерігаємо, що машини просто гадають з якого боку об'їхати. Зараз ми можемо побачити, як водії маневрують, щоб не втрапити у ось таку халепу. Про цю горе дорогу нам написали і попросили висвітити проблему одразу. Двоє наших глядачів. Люди іронічно пишуть, що. Щоб ми подивились і показали оцю таку в лапках красу, як мешканці скаржаться на неї, і в КМДА, і до різних структур, щоб на це відреагували і проїхати вулицею годі, от просто можемо побачити, що вода у цій ямі рівняється практично із корпусом Ав. Тілки, і люди, от поки ми тут наша знімальна група, до нас люди, от мешканці житлового комплексу поблизу, приходять і е, діляться наболілим, розповідають, що і машини ламають, і е, знизу якісь запчастини гублять. Тут люки просто випирають із дороги. Ну, словом, картинка. Каже сама за себе, і е, мешканці кажуть, що жодного звернення за багато років, навіть коли цей житловий новий комплекс будувався, жодних робіт тут не проводилося. Люди навіть самі засипають дорогу. От можемо побачити такі жовті цеглинки. Люди самі десь будівельний матеріал знаходять, ставлять біля оцих люків, щоб просто машини не ламалися. І ж навіть жартую, що поблизу потрібно одразу ставити СТО, бо клієнтів буде вистачати. Ну і е, ми традиційно. Поцікавимося у наших чиновників міської влади, коли за цю вулицю візьмуться, чому вона досі в такому стані. Попри те, що мешканці звертаються і просять її хоча б засипати, щоб машини справді не зазнавали пошкоджень. Звичайно, ми будемо цей запит писати, отримаємо так. бо це журналістський запит, і звичайно, і з мешканцями, і з містянами, які тут проживають, поділимося результатом.